Тому мені дуже цікаво, чи був використаний саме політичний вплив, як ця особа його здобула і як він був реалізований. Тому що
Це питання, я так розумію, до Олександра.
я так розумію, судячи по його обличчю, що він не відповість на нього, але його все одно...
Давайте так. Я відповім. І відповім, ну, не так, мабуть, як ви хочете, але все ж таки багато не скажу, але скажу так, що в різних е, ситуаціях на, під час розслідування цього кримінального провадження ми фіксували чотирьох міністрів Кабінету міністрів.
Дякую.
Чотирьох.
Зараз фігурують два. Угу.
Оцінюються їхні дії на предмет е, достатності доказів чи вчинення ними якихось
Угу.
А скільки всього міністрів кабінету?
доказів.
Я вибачаюсь, пане Ярославе.
Е, Зараз їх найменше тринадцять. На жаль, через вашу активну е, діяльність деякі не досід-, не досідили, які, я так розумію, там були в, е, в пере-, е,
Я вибачаюсь. Об'єднуючи.
Але, але це люди різного періоду.
е, е, да.
Тобто
Угу.
Ага.
Ну, і,
хтось раніше був міністром, хтось пізніше.
А, то.
я, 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 я про що, да.
Тобто це, це не діють, не всі чотири діючі, які в різний період часу займали посаду, керівну посаду у відповідних міністерствах.
Але, але повер-, але
Не можу сказати, які міністерства, тому що це може в подальшому нам трохи нашкодити, але е, маємо таку ситуацію.